Є лише Північна Кароліна. Так виглядає, що там перемогу здобуває Дональд Трамп. Рухаємося далі. Можемо підключити наступного гостя до нашого ефіру із Нью-Йорка. Андрій Добрянський підключається, речник Українського конгресового комітету. Андрію, вітаю вас. Дякую, що в цю пізню годину приєднуєтеся до нашого ефіру. Наскільки ці вибори є важливими не лише для Сполучених Штатів, безумовно, дуже важливі, але також і для України. Що можете сказати тут?
Дуже важливо для України. Ми побачимо, як швидко буде не тільки реакція, але контакти з потенційної адміністрації президента Трампа, включно так само в Сенаті, декотрі голоси, які довголітно підтримали, відходять від очолювання різних комітетів. А декотрі є можливо, що я зараз тепер дуже цікаво дивлюся на Сенат перегони у Мішиган, там, де і обидва кандидати дуже підтримали Україну, чи то республіканець, чи демократу. Ніколи не знати, який вплив. Я думаю, так само для України буде цікаво, як це вийде, що президент Трамп переможе, який вплив це буде мати на його прихильників в Європі. Чи це буде підтримка для Орбана і Фіцо, і різні правики, так як Стів Беннон включається у розмови з ними вже десятиліттями, то нам треба подумати не тільки на прямі зв'язки Україною з Америкою, але й так само, як це міняє Європу і світ.
Пане Андрію, чого очікує українська громада від переможця цих виборів, незалежно хто ним буде, чи Дональд Трамп, чи Камала Гарріс, в перші 100 днів на посаді президента? Яких кроків українська діаспора у США очікує з підтримки України?
Ну, я думаю, так як ми просили від всіх президентів, щоб відвідати Україну терміново. Це одна справа, що президент Трамп покинув, як і президент Обама. Вони два президенти, які ніколи не відвідали незалежну Україну. То це би було добре для України, як ми би могли переконати Трампа або Гарріс, щоб відвідати терміново Україну, а з другого боку, щоб покинути будь-яку риторику, яка існувала до виборів, так як Трамп викинув риторику щодо південну стіну, коли він став президентом, що вже це не буде справа Мексико, щоб вони платили. Так само може все це обговорення, що він вирішить війну через 24 години, я думаю, легше би було йому забути про ті слів і працювати прямо разом з Україною і інших лідерів у Європі на якусь перемогу для України, показати, що під час його термін Росія не перемогла.
Пане Андрію, дякую за цю розмову. Андрій Добрянський був з нами на зв'язку, речник Українського конгресового комітету на зв'язку із Нью-Йорка. Говорили ми про те,